Що, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сподіваюсь, ви вже підписані на мій YouTube канал і ставите сердечки, лайки, що тут ставлять, і пишете коментарі. Для мене це реально дуже важливо. Всі, хто е, знімає YouTube, знає реально, як це важливо. Тому я на самому початку вас дуже прошу зараз поставити просто пальчик вверх і підписатися на мій канал. Я буду вам дуже вдячна. В общем, що вам сказати? Що вам сказати? Сонечко таке, бачите, прекрасненьке, погода чудова. А стан, <laughs> а стан похитує трошки. Та й не трошки, просто березень на, на носі. Але з точки зору космосу, березень, березнева енергія, енергетика, вайб березневий, який нас чекає, він вже почав працювати. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, ми вже відчуваємо все те, що будемо проживати на протязі всієї весни, я навіть так скажу. Навіть не тільки в березні, просто березень – це така якась м- кульмінація, чи, чи як, чи зародження чогось такого, знаєте, якогось серйозних, серйозних змін, подій. І вони будуть, звичайно, розвиватися ще в квітні і доходити в травні. Тому ми з вами м- зустрічаємо цей місяць важливими астрологічними, астрономічними подіями, бо оскільки в нас і ретроградна Венера, і ретроградний Меркурій, і коридор затемнень, і там сонцестояння, господи, і е, планети, е, соціальна планета Сатурн, і вища планета Нептун змінює знак. Коротше, в нас, чесно, чесно, якщо ви не працюєте зі своїм станом, не працюєте з собою, от не слідкуєте, знаєте, не контролюєте те, що з вами відбувається, не контролюєте, в що ви вовлікаєтесь, да, от саме, саме це слово, не знаю, як сказати українською, але саме вовлікаєтесь. Якщо ви не контролюєте, що ви запускаєте в себе всередину, і який ваш стан при цьому, негативний, позитивний, що ви відчуваєте, тривогу, страх, переживання, чи навпаки, чи у вас все рівно. В общем, за цим всім треба слідкувати, оскільки березень реально несе дуже такі фундаментальні події на даний момент. І все те, що з вами зараз буде відбуватися, це така ніби перевірка на те, як ви відчуваєте задачі даного періоду. Скажу по собі, хитає неймовірно. Хитає неймовірно дуже багато концентрат таких подій, ніби не таких глобальних, але вони всі надто важливі. І розумієш, що далі без цих подій, далі, ну воно, знаєте, ніби ти не будеш мати те, що хочеш. От тобі треба це прожити зараз. Оскільки в тебе запит на, да, на лучшу жизнь, стати щас-, не стати, а бути щасливою в моменті, відчувати кожен момент, відчувати цю радість від життя, ну, цю любов, да, і всі ці позитивні, позитивний весь вайб, до якого кожна з наших душ прагне у цьому житті, те, для чого ми, в принципі, втілюємося на планеті Земля, да, для того, щоб е, рано чи пізно прийти до цього, прийти до цього усвідомлення, а, оцього стану безумовного щастя, любові і радості. Але до цього шлях реально тернистий. І ви маєте це зрозуміти, що все те, що з вами, з нами, з нами всіма <laughs> зараз відбувається, так треба. Знаєте, так треба. Бо ось буквально сьогодні я закрила очі і просто звернулася до вищих сил і кажу, от чому саме так зараз? І все перше, <laughs> перше, що мені прийшло, от просто відповідь в моменті. Так треба. Я говорю, спасибо, ребята. Дуже лаконічно, <laughs> дуже зрозуміло. Тому, знаєте, не буває е, все просто так. І все, що ми зараз проживаємо в такий дійсно важливий період, е, в такий дійсно важливий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, ми маємо це прийняти. І саме головне, от те, що я зараз на собі відслідковую, саме головне – це слідкувати за своїм станом і не провалюватись в негатив, який нам, який від нас так хочуть. Зовнішні події, хто нас намагається зламати, хто нами намагається маніпулювати. Саме головне – тримайтесь. Тримайтесь, і ви знаєте, що ви йдете на своєму а, шляху до своєї мети. Бути поістині, поістині щасливими. Перейду вже до цього нашого прекрасного прогнозу. Значить, що нас чекає, я вже вам сказала. Скажу коротенько, коли це відбудеться. Ретроградна Венера в нас от буквально другого березня, з другого березня по середину квітня. Ретроградна Венера, до речі, відео я не буду повторюватись, ось тут відео покажу на моєму каналі прямо там сімнадцять хвилин про ретроградну Венеру і що нам чекати. Тому я на цьому не буду загострювати увагу, оскільки це відео у нас стосується конкретно всіх знаків зодіаку і що кожен знак зодіаку буде відчувати на собі, в яких сферах життя буде вплив цієї ретроградної Венери, ретроградного Меркурію, який в нас почне рух назад, умовний рух назад п'ятнадцятого березня по сьоме квітня. І там наше прекрасне затемнення чотирнадцятого нуль третього і наступне затемнення двадцять дев'ятого нуль третього, тобто цей коридорчик між одним затемненням і іншим затемненням.
Він теж буде приносити такі доленосні події, і це те, що на нас буде максимально мати вплив. Коротше, коротше говоря, ребятки, почнемо ми з Овна, да, по, по класіки. Почнемо ми з Овна. Овни мої прекрасні. У вас скоро, ну так, як, не скоро, ну через місяць почнеться день народження. Тому ви заходите, ваше сонечко, точніше, сонечко заходить у ваш дванадцятий дім гороскопу. І от буквально дев'ятнадцятого лютого сонце зайшло в дванадцятий будинок ваш і пробуде там, здається, до двадцять другого чи двадцять третього березня. Тому до цього, за цей весь час ви будете проживати стан сонечка в дванадцятому. Що це таке? <laughs> Я як рибка, яка прожила ось лютий в такому стані, те, що я хочу вам сказати, що зупиніться. Овни, я розумію, що у вас така природа, вам зупинитися дуже важко. Це, це, це для вас якийсь виклик. Але кожного року, саме в цей період, сонце вам підсвічує тему дванадцятого будинку. Зупиніться, видихніть, подумайте про свою душу, подумайте про свою духовну частину. Відкривайте якісь для себе якісь сакральні знання, цікавтесь чимось глибоким. Не плануйте собі дуже багато всього на цей період, якісь запуски, робота, там якась, якісь нові проекти, щось таке глобальне. Просто дайте собі час на те, щоб відновитись, на те, щоб ваша батарейка відновилась. Завжди дванадцятий дім нам підсвічує те, що нам треба трошки загальмувати. Трошки загальмувати і дати собі час відпочити. Бо саме класний старт, от саме, знаєте, той момент, коли ми стартуємо круто, тоді, коли ми зупиняємося. От ми зупиняємось, відпочиваємо і йдемо вперед. Тому вже з двадцять, здається, двадцять другого березня ви вже стартанете, у вас включиться перший дім. Але до цього не напрягайте себе лишній раз. Працюйте, само собою, ви не можете закритися <laughs> на цілий місяць і нічого не робити, хоча це дуже непогано. Якщо у вас є такі, такі привілегії, то як би можна це зробити. Але м- дайте собі час усамітнитись, побути разом з собою, побути зі своїм, зі своїм емоційним станом, щоб потім вас Всесвіт просто не поклав на лопатки і не сказав, ну раз ти не розумієш, на тобі якісь моменти хвороби, психосоматика, да, там, на, відпочинь. Просто щоб нас Всесвіт не клав на лопатки і не змушував відпочивати насильно, зупиніться, трошки пригальмуйте, і у вас цей час, цей час присвятіть своєму внутрішньому стану.
Попрацюйте над своїм внутрішнім станом, прослідкуйте, як що, гарно якраз з психологом займатися в цей час, якісь духовні практики робити, езотерикою цікавитись, якісь свої відкривати грані вашої душі. Це дуже реально важливий момент. Можна задуматись про сенс життя, куди я йду, як я хочу розпланувати свій рік, що я бачу в, в моєму наступному році, да? Бо у вас же ж якраз стартане ваш персональний рік там, з двадцять другого березня. Тому овни. Переоцінка цінностей чекає взагалі кожен знак. І вас, ви не виключення. Ретроградний Меркурій, ретроградна Венера у вас будуть повертатися, повертатися, проходити по першому будинку. Тобто можете повертатись до старих ідей, до якихось старих планів, повернення, в принципі, якихось людей з минулого. І вся голова може бути в ідеях, але дайте, запиш, записуйте це все, але дайте собі час відпочити. У вас дванадцятий будинок, не забуваємо це, дайте собі відпочити. Ваша робота нікуди не втече, ваші обов'язки нікуди не втечуть, якщо ви трошки почнете фільтрувати свої обов'язки і відпочинок, <laughs> оцей якісний. А, можете, може бути така переоцінка вашої самої ролі, тобто передумати щось, переосмислити, хто я, що я, можливо, якісь переосмислити самі відносини, які, яких ви зараз, причому будь-якого роду відносини, і партнерські особисті, і дружні, і там бізнес-партнерство і так далі. Чи взагалі що я хочу, чого я не хочу, як зі мною можна, як не можна. Можуть бути якісь конфлікти з колегами, з якимись з подругами, а може хтось відміняти якісь домовленості, щось змінювати, щось, якісь договори <laughs> змінювати чи щось таке. Типу договорилися ось так, а оп, і все помінялося. А можете повернутися до якогось свого старого іміджу, от, не знаю, може колись а, там, не знаю, сім-вісім років назад фарбувались там в рожевий, і знову пофарбують, захочете пофарбуватися в рожевий, чи щось таке, чи зробити знову карешку, чи... Але кардинальні зміни я б вам не радила, от прям суперкардинальні, да, особливо що, що буде стосуватися зовнішності. А оскільки ретроградна Венера, поки вона йде ну, в зворотньому русі, потім може пере, перенравитися, да, пересподобатись. Тому сильно кардинально ідея прийшла, переспіть цим, сто разів подумайте, а потім тільки відрізайте або щось фарбуйте. Да? Точно так же з ін'єкціями обличчя, да, от такі якісь операції ем, пластичні. Якщо є можливість перенести, краще перенести це на кінець квітня, там травень, але не в ретроградну Венеру. Ну, це рекомендація. Може бути такий стан переродження, знаєте, от ніби відновилися, переоцінили, що у вас відбувається в житті, переоцінили ем, все, як ви хочете бачити взагалі своє життя. Дуже класно худнути на цьому, тому якщо у вас була ціль схуднути, от на ретроградній Венері по першому будинку буде це добре зробити. Хвилиночку уваги, я запустила свій сайт, на якому дуже зручно можна забронювати послугу, яку я можу для вас надавати, все, що стосується прогностики і прогнозів на рік або на якийсь період часу. Тому ви можете зайти на сайт і одразу зв'язатися зі мною. Також дуже важливий момент, я вже перестаю вести потоки навчань, і ви зараз можете в будь-який момент підключитися до всіх моїх навчань, які зараз є, до великого курсу по астрології, до курсу по прогностиці по соляру. Просто зайшов, зайшовши на сайт і натиснувши дві кнопочки оплати, вибрати, оплатити і одразу перейти до навчання і зразу навчатися. Також в мене є оплата частинами, можливість оплати частинами від Монобанк, тому ви можете сміливо брати навчання вже зараз, особливо якщо це в даний період часу підходить під ваш прогноз, який ви зараз слухаєте. І я вас чекаю на своїх послугах, я вас чекаю на своєму навчанні. Заходьте, посилання в е, описі. Затемнення. Затемнення е, з чотирнадцятого по двадцять дев'яте березня, воно вам підсвітить вісь шість дванадцять. Причому, що затемнення в нас працює завжди місяць до, місяць по, після, це железобетонно, тобто ви вже це відчуваєте. Що це може бути? Тобто важливо піклуватися про себе, пити вітамінки, почистити харчування своє, якісь доглядові процедури. Тобто вам підсвітять те, що вам е, потрібно балансувати між обов'язками і між своїм відпочинком. У вас дванадцятий будинок, і от вам якраз при... треба прийти до того, щоб відчути це, оцей баланс, не, не перетруждатися, <laughs> не перерабатувати, будь ласка. Бо це вісь, шість дванадцять – це вісь здоров'я в першу чергу. І от якраз по здоров'ю можуть бути питання, тому оздоровлюйте себе завчасно. І побудьте, якщо у вас є можливість, побудьте якимсь певним отшельником, да, якимсь відлюдником. Наберіться сил перед кінцем місяця, да, і далі ви вже будете рости з геометричною прогресією, як тільки сонце зайде в перший, в перший дім. Фокус уваги на новому, позбавлення старого, від старого, від страху, фобій, бо може піднятися оце все, знаєте, така тривога, страхи, а що буде далі, а як, а що. В общем, ваша задача – це опрацювання всього непотрібного. Ви вже, ви вже, знаєте, добре <laughs> себе за останній час проаналізували. Можливо, ну, у вас такий Зима була у овнів досить серйозна з переоцінкою цінностей. Я думаю, що ем, ви можете себе і не впізнати, да, якими ви були восени і які ви зараз. Можливо, хтось навіть почав працювати в психотерапії, що, що дуже хорошо, або хтось захопився езотерикою, овни могли піти в цю тематику, почати себе пізнавати через консультації, через самостійне вивчення цього. А, в будь-якому разі це реально був період от, становлення абсолютно нового бачення світу. Тому такий період у вас досить серйозний, балансуйте. Марс в четвертому домі, у вас заходить четвертий дім. Чого заходить? Він у вас був в четвертому домі, він ретроградив. До речі, Марс закінчив ретроградити двадцять четвертого лютого, був якраз у вашому четвертому будинку, і у вас ще в березні продовжується ця тематика четвертого дому, як і всю зиму. Тобто, можливо, зміна проживання, поломки домашньої техніки, посуду, якогось приладдя домашнього, щось могло ламатися, <laughs> меблі в тому числі. Міг бути ризик, і продовжується ризик конфліктів з родичами, з батьками або всередині сім'ї, якщо там з чоловіком або з дружиною посваритись, з дітьми так само. Можуть бути якісь імпульсивні рішення, які стосуються саме сімейних питань, або питання проживання, житлові питання, нерухомості. От все, що стосується цих питань четвертого будинку, от Марс, він підсвічував, можливо, навіть десь підтормажував ці, е, пригальмовував ці питання. Тому зараз почне все вирішуватись більш активно, після того, як Марс от вийшов з ретроградного руху, пішов прямо. А, але оці імпульсивні рішення, ну, до речі, переїзд, якщо ви плануєте переїзд, то, звичайно, не в ретроградний Меркурій. Да, от все-таки прицінюватись, десь дивитися, їздити, щось, щось планувати, да, окей, але, скоріше всього, що може не дати ретроградний Меркурій переїзду. Якщо тільки затемнення, бо затемнення зазвичай має більшу силу, чим, чим самі планети. Може, може все-таки, якщо це ваш доленосний переїзд, такий важливий для вашої душі, то можете й переїхати. Але імпульсивно не вирішуйте, старайтесь все пророзпланувати. Є ризик сказати, не подумавши, якусь спровокувати сварку, яку не планували. Ну, ви овни, <laughs> що, що вам сказати? Ви овни. Цим все сказано. У вас, в принципі, імпульсивність – це у вашій крові. Зараз, тим паче, всю зиму Марс в четвертому міг вас ще під, підбадьорювати саме до цього. Але дивіться, що розхльобувати вам, тому краще подумайте триста разів, що сказати, кому сказати і як це вплине на ваші відносини всередині сім'ї. Тобто будьте з цим обережним.